На церемонію нагородження загиблих захисників прийшли рідні та близькі військовослужбовців. Серед них дружина захисника Юрія Патри Галина.
Він нічого не боявся. Він став на захист батьківщини дев'ятнадцятого березня двадцять другого року. Він служив шістнадцятий окремий стрілецький батальйон, їх вже пізніше приєднали до шістдесятої бригади. Він був старшим стрільцем. Загинув тридцятого жовтня двадцять третього року біля Запорізької області. Перед тим, як він, як це все сталося, ми практично цілий день говорили по відеозв'язку. Він радів, казав, що все добре. Він дуже любив свою донечку, дуже тішився, чекав зустрічі з нею. Він був дуже добрим, щирим, завжди радим всім допомогти. Він мріяв про великий затишний будинок. Він, його хобі було голуби. То його така була мрія дитинства. Після смерті Юри я продовжую його це хобі, улюблену справу.
Нагороди рідним загиблих захисників вручав начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода. П'ятирічний Гліб Антощук показує відзнаку, якою нагородили його батька Тимофія. Розповідає, яким був його тато.
Мужнім військовим. Добрий, мені купляв всякі іграшки, як приїжджав до мене. Він мені купив дерев'яний автомат. Він сказав так захищати батьківщину.
Під час виконання бойового завдання під Бахмутом чоловік отримав смертельне поранення, розповіла дружина військовослужбовця Олена Антощук. Йому було тридцять два роки.
Мій чоловік був патріотом великим. З початку війни він був в АТО, потім, як почалось повномасштабне, то він відразу теж пішов захищати Україну. Він був патріотом, він любив Україну і він, навіть не роздумуючи завжди: я піду, і як хто, ну хто, якщо не я? Каже, я буду вас захищати. двадцять сьомого листопада двадцять другого року він загинув. Він мріяв повернутися додому, мріяв, щоб була перемога. Герої вмирають, але пам'ять про них живе вічно. І от такі нагороди, вони свідчать про те, що їх не забули.
Державні нагороди отримали посмертно двадцять захисників, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.